Всім привіт! Я Таня, і в цьому відео хочу розповісти про свою вагітність. По-перше, мені б хотілося зберегти ці спогади для себе і своєї сім'ї. По-друге, не дивлячись на те, що я народила вже майже рік тому, але й досі отримую купу запитань про те, як усе було. І взагалі, мабуть, для молодих мам це вічна тема. Бо коли я була вагітна, сама багато шукала такі відео. Отже, поїхали. А по-перше, дуже часто я отримувала запитання, як ви планували вагітність та як до неї підготуватися. А ми не планували вагітність і ніяк до неї не готувалися, тому що я була впевнена, що дітей у мене не буде. Але про це я дуже багато вже писала в інстаграмі, то щоб не повторювати одне й те саме по тисячу разів, просто кому буде цікаво, лишу посилання на ці пости під відео. А як же ми дізналися про те, що вагітні? Ось тут була ціла історія. Кінець листопада, ми щойно переїхали у нову квартиру, і я дуже хотіла побачити хороший результат від своїх домашніх тренувань. Вирішила спробувати кето-дієту. Я читала про можливі наслідки, надивилася відео про побічні ефекти, і вони мене не зупинили. Вирішила спробувати хоча б на тиждень. В кінці тижня мали бути критичні дні. Усі предвісники і неприємні відчуття прийшли і більше нічого. Спочатку мене це ніяк не насторожило, бо один-два дні то таке, з ким не буває. Але коли їх не було і далі, то почала грішити на дієту, бо я себе дуже погано почувала, і головний біль, і постійна нудота, біль внизу живота, у ногах, слабкість, сонливість, якісь висипання. Чоловік одразу сказав, що ти вагітна. Потім він мені кожен день це казав і а, пропонував купити тест, але спочатку я на це й уваги не звертала, а потім а, ось це його постійно «ти вагітна» тільки дратувало. Але одного ранку м, чоловік варив каву, і мені здалося, що у неї був дуже неприємний запах. І хоча він стверджував, що це та сама кава, яку ми постійно п'ємо, я, звісно, не повірила. Та на роботі з кавою була та ж сама історія. Ось це мене вже насторожило. І прийшовши додому, я загуглила такі ознаки або симптоми вагітності. Читаю і розумію, що абсолютно все про мене. Купили тест і, як завжди, чоловік був правий. Через е, самопочуття ми не одразу звернулися до лікаря, але мені ставало все гірше. І тут, зовсім неочікувано, у мене таки почалися критичні дні.
Я одразу давай гуглити, що це таке і чи це норма, але там я такого не читалася, не буду вдаватися у подробиці, але мова йшла і про втрату дитини, і про можливу загрозу моєму житті. І якщо раніше я не усвідомлювала до кінця, що вагітна, то зараз, коли відчула загрозу, чітко зрозуміла, що хочу саме цю дитинку і боюся її втратити. І мені здається, що саме тоді я усвідомила, що вже її люблю. Звісно ж, одразу я записалася до лікаря. Спершу я хотіла стати на облік у приватній клініці, але часу на її пошуки не було. Отже, ми пішли у державну поліклініку за пропискою. Але, як виявилося, там була чудова лікарка, і ми вже після першого візиту вирішили залишитися у неї. Але цей візит був для мене трішечки стресовим. Ми пішли з чоловіком, він, до речі, ходив зі мною абсолютно всюди, і хоча я не просила його про це, ми усе проходили разом. Після того, як лікар мене оглянула, вона дала направлення на ультразвукове дослідження. Біля кабінету була черга, хвилин п'ятнадцять я чекала, очима пробігла по направленню, нічого не зрозуміла, що там написано, але одне слово я побачила чітко – загроза. Мене почало трясти. <laughs> Я стояла під кабінетом і молилася. А потім на У З Д виявилося, що усе добре. Я була вагітна вже на шостому або сьомому тижні. Отже, ми принесли лікарю висновки, та вона нас привітала, проте попередила, що якщо ми хочемо зберегти дитинку, мені необхідно амбулаторний режим. Вона сказала, я можу викликати швидку і вас покладуть на зберігання у пологовий будинок. Або, якщо у вас є така можливість, краще домовитися на роботі, щоб десь до дванадцятого-чотирнадцятого тижня бути вдома. Але увесь час потрібно лежати, не те, що не виходити на двір, а навіть по квартирі не ходити. Отже, я пролежала до дванадцятого тижня. А щодо токсикозу. Попри сильний головний біль та слабкість, мене постійно сильно нудило. Я не могла практично нічого готувати. Усе робив чоловік, та їла я лише білий хліб, сосиски, кетчуп, квашені помідори, томатний сік. Іноді хотілося чогось незвичайного, наприклад, свіжого ананасу чи чогось несезонного, там кавунчика, виноградика. А таких збоїв, як там оселедець із тортом, про які часто говорять, у мене не було. А, та коли я вже не могла терпіти нудоту, почала гуглити, як з нею справлятися, і натрапила на такі препарати, як Емегест та а, Мамарин. А, у них ідентичний натуральний склад, що не шкодить плоду, та попри те, що у різних чатах писали, що Мамарин дієвіший, особисто мені краще допоміг Емегест.
Повністю, звичайно, нудоту він мені не зняв, просто стало дійсно значно легше. Ось так проходив у мене токсикоз, і, звичайно ж, при цьому всьому я сиділа, точніше, лежала вдома, а зверху у сусідів постійно гудів перфоратор. Отже, десь на дванадцятому тижні мені стало легше, і ми стали на облік. Та тут посипалися візити до поліклініки. Після кожного візиту до лікаря нас очікувала купа нових аналізів, але їх було б значно більше. Та моя лікарка сказала, що оскільки у мене все гаразд, то будемо робити лише найнеобхідніше та те, без чого не можна у пологовий. Щоб мені зайвий раз не ходити по усіх цих закладах, бо це якраз був локдаун із-за ковіду. Також декілька разів ми робили У З Д, їх краще робити у приватних клініках, бо у державних дуже старе обладнання, ну, принаймні так було у нас. Також три рази за вагітність мав бути скринінг. Це коли дитинку перевіряють на певні вади, і часто результати цих досліджень, вони неточні або хибні, та вас вони заставляють переживати. І також лікарка мене запитала, коли будемо робити скринінг? А потім одразу додала, чи ви відмовляєтеся? І мені це дуже сподобалося, бо зазвичай лікарі хочуть якнайбільше тебе нагрузити усілякими там процедурами. І так ми відмовилися. <laughs> І, до речі, перед кожним візитом я молилася і просила у Бога, щоб якщо є якісь проблеми або щось, на що ми маємо звернути увагу, щоб лікар це побачив. Там майже увесь час усе йшло добре. Але усю вагітність у мене був один страх. Я казала раніше про головний біль, та моя голова завжди боліла і без вагітності. Але ж тоді можна випити знеболююче. Під час вагітності я завжди читала всі інструкції, всюди було написано приймати тільки у випадку, якщо користь для матері буде більшою, ніж можлива шкода для дитини. Але потім якось я згадала, що колись дуже давно хтось казав, що аспірин, також відомий як ацетилсаліцилова кислота, це небезпечний препарат, його можна вживати кому завгодно. Отже, не перевіривши цього, я випила його. Штучки три за раз, до вечора біль поступово пройшов, а потім а, через декілька днів знов дуже боліла голова, знов аспірин і те ж саме. Але а, перед тим, як заснути одного разу, мені чогось захотілося прочитати інструкцію цього препарату. Там було таке написано, ото я наплакалася. Не буду переказувати, але всю вагітність я благала Бога, щоб він зберіг моє дитятко від впливу цих ліків. Це був найбільший страх, що я сама завдала великої шкоди своїй дитині.
Отже, як мені <laughs> сказали лікарі, терпи, бо безпечних ліків від головного болю немає. Я, звісно ж, пробувала знімати біль і без ліків, та про ці всі методи можна, <laughs> мабуть, знімати окреме відео. Також на одному із У З Д, десь біля тридцятого тижня, нам сказали, що у дитинки обвиття пуповиною навколо шиї. Двократне точно є, а можливо і трикратне. І що вона вже такого розміру, що самостійно не розкрутиться. Це не дуже страшно, але треба постійно слідкувати за рухами дитинки. Якщо більше ніж пару годин дитинку не чутно, звертатися до лікаря. Також перед пологами ще раз потрібно буде зробити У З Д, щоб зня-, знати, як там справи, і сказати про це лікарю, який буде приймати пологи. Хоча мені й сказали, що це не дуже страшно, але я постійно про це думала і переживала. Та потім вирішила молитися про те, щоб дитинка розкрутилася і на наступному У З Д той самий лікар не побачив обвиття. А, бо я вірю, що для Бога немає нічого неможливого. І коли на тридцять сьомому тижні мене знов дивилися, то сказали, що якщо і є обвиття, то однократне і дуже слабке. І під час пологів, до речі, я декілька разів казала про це, але там все було добре. Але знаєте, в цей час ми, майбутні мами, стаємо якимись дуже чуйними, такими м'якими, і постійно щось лізе в голову. Та, звісно, не саме приємне. І саме в такі моменти я, мабуть, і шукала відео на Ютубі, щоб просто зрозуміти, що я не одна така. Згодом мені багато хто казали про різні страхи під час вагітності, але так не вистачало цієї підтримки саме в той період. А пам'ятаю, як мене питали про рухи дитинки. Вже двадцять з чимось тижнів, а я не відчуваю рухів. Зайвий раз робити У З Д не хочеться, але як його не переживати, коли тобі постійно кажуть, а я вже на дванадцятому тижні відчувала, а хтось на шістнадцятому, хтось на вісімнадцятому, а я ще на двадцять другому не відчуваю. То мені знову ж таки допомагала молитва. Я взагалі багато молилася і не уявляю, як можна бути вагітною і не молитися, або не вірити в Бога. І ось мій день народження. Я лежу на дивані, тримаю руку так на животику і відчуваю такий рух. Ось так прямо у долоньку. Чітко і досить сильно. Це було таке відчуття. <laughs> Ми потім жартували, що Манюня просто чекала, бо хотіла привітати мене з днем народження. І е, з тих пір я постійно відчувала поштовхи, а іноді мені навіть здавалося, що вона там взагалі чи танцює, чи спортом займається, бо живіт просто ходуном ходив.
А як же ми дізналися про стать? Увесь час я думала, що у мене буде хлопчик. І по формі живота теж більшість казали, що схожа на хлопчика, а чоловік казав, що буде дівчинка. А для хлопчика ми одразу придумали ім'я, воно сподобалося нам обом, хоча і для дівчинки у мене теж були варіанти, але у чоловіка вони з кимось там асоціювалися, йому не подобалося. А нас запитували, кого ми більше хочемо, але нам було байдуже на стать, головне, щоб здорова і красива дитинка. Мені, звичайно, не терпілося дізнатися, хто ж там у мене, але хотілося це зробити якось красиво, і особисто я хотіла з кулькою. Ми зробили У З Д, я попросила, щоб стать написали на листочку та запакували так, щоб ми не бачили. Цей листочок я віддала сестрі в той же день, і вона вже зробила там кульку з потрібним кольором. Та на цей момент ми, до речі, вже обрали ім'я і для дівчинки. Але коли ми зібралися сім'єю, то планували зробити все дуже красиво на подвір'ї. Але тоді пішов сильний дощ, а потім і дуже сильний град з льодяшками розміром з куряче яйце. Та почекавши трохи, ми таки не витримали і зробили все вдома. І хоч таких крутих кадрів, про які я мріяла, не вийшло, але ці спогади залишаться у мене на все життя. Отже, десь біля тридцятого тижня ми дізналися, що у нас буде дівчинка. А також незадовго до пологів мої дівчатка зробили мені бебі-шауер. Це був дуже великий і приємний сюрприз. Вони зговорилися з моїм чоловіком, а я навіть нічого не запідозрювала. Десь у середині тижня чоловік запропонував, щоб у суботу зранку ми зробили чисто для себе на згадку пару красивих кадрів, бо животик уже був такий, як кажуть, на підході. У суботу зранку, готуючись до фотосесії, я постійно казала, може нікуди не підемо, може завтра, дуже жарко, у мене обличчя якесь запливше, я нічого не хотіла, але чоловік був непохитним. Отже, ми вийшли і дійсно було дуже жарко. Я запропонувала піти додому, а він каже, ну ти так довго збиралася, пішли б хоча б десь посидимо, що з'їмо. <laughs> Ми так сиділи пару годин, а потім повернулися додому. Заходимо, і тут сюрприз! А, вийшло дуже приємне, тепле домашнє свято. Я взагалі була дуже вражена. І, до речі, зараз, коли нам уже майже рік, і іноді береш якусь річ, ту, що подарували на бейбіку, і згадуєш той час. Приємно. <laughs> Взагалі, таке свято – це дуже чудова ідея підтримати майбутню маму, відволікти, якось розвіяти. Раніше, до речі, я не розуміла цього свята. Хоча взагалі, щоб зрозуміти вагітність, її треба пережити та відчути.
А наостанок відповім на питання, яке багато кого турбувало, скільки ж кілограмів я набрала. Перед тим, як дізнатися про вагітність, я важила п'ятдесят один кілограм. А найбільшу цифру, яку я бачила перед пологами, це була шістдесят п'ять триста. Отже, десь чотирнадцять з половиною кілограмів. І одразу, до речі, після пологового у мене було п'ятдесят вісім, а потім поступово дійшло до п'ятдесяти п'яти, і на них я застряла надовго. А з приводу розтяжок також часто питають, їх у мене не було, я цього трохи боялася і робила усе можливе і неможливе, щоб їх уникнути. Але це вже окрема тема. А на цьому я буду завершувати і, можливо, у наступному відео розкажу а, вже про пологи. Отже, побачимося! Всім до наступного відео!